Розділ 6. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Раби, слухайтеся земних панів зі страхом і тремтінням, у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа. Виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть як Господу, а не як людям. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний. І ви, пани, так само робіть їм. Оближте погрози, знаючи, що і ви, і вони мають Господа на небесах, а Він не зважає на особу. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться в усю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отож стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих і за мене, щоб, коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені й належить. А щоб і ви довідалися, що зі мною, чим я займаюся, то все вам розповість Тихик, улюблений брат, вірний служитель у Господі, якого я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про нас і щоб він потішив ваші серця. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.